Сфера зайнятості продовжує адаптуватись до нових викликів у бік підвищення ефективності активних програм та доступності послуг. Про основні новації закону щодо реформування служби зайнятості розповідає директорка Прилуцької філії Лариса Татарченко.
Значним кроком саме у цьому напрямку стало прийняття закону 21 вересня цього року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування служби зайнятості, соціального страхування на випадок безробіття та сприяння продуктивної зайнятості населення, в тому числі молоді. Отже, цей закон набрав своєї чинності із 28 жовтня поточного року. Він стосується змін у багатьох наших сферах, то, що стосується обслуговування наших клієнтів. Ну, спочатку деяке положення внесли зміни, вони будуть внесені зміни в цьому році, а частина змін запрацює, це те, що стосується, де потрібно буде нове фінансування, яке буде закладено в бюджет фонду на 2023 рік, то саме запрацюють деякі програми із 1 січня 2023 року.
Законодавчі зміни торкнулися розширення обсягу програм зайнятості, а також відмови від квот на працевлаштування окремих категорій осіб та зміни підходів до стимулювання зайнятості найбільш вразливих осіб.
Якщо роботодавець за направленням саме безробітного центру зайнятості працевлаштує строком менше ніж на один рік особи, яким для настання на право на пенсію за віком залишилося 5 років, також осіб з інвалідністю, і їх працевлаштували саме до настання пенсійного віку, учасників бойових дій, які перебували в статусі безробітного понад один місяць, то за рахунок нашого фонду буде компенсуватися 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, який на сьогоднішній день становиться 6700, так? Але загальна тривалість цієї виплати буде 6 місяців. Отже, оцими змінами саме і роботодавцям компенсується за те, що вони будуть працевлаштовувати. І у нас така категорія наших безробітних саме вік 50 плюс, 55, да, що вони скаржилися на те, що їх не так активно залучають до роботи і беруть роботодавці, то саме з внесеними змінами цими якраз будуть зацікавлені і роботодавці, щоб працевлаштувати і отримувати компенсацію, і також буде працевлаштований сам безробітний.
Були внесені законодавчі зміни і в інструменти зайнятості молоді.
Якщо роботодавець за направленням центру зайнятості працевлаштує з числа безробітних осіб, які зареєстровані в центрі зайнятості віком до 25 років і які сумарно мають стаж не більше 12 місяців, а також працевлаштує особу віком до 35 років, і це буде його перше робоче місце, А також осіб, яких звільнили з військової або альтернативної служби на перше робоче місце, знову ж таки ми будемо компенсувати роботодавцю 50% мінімальної заробітної плати за кожну особу на місяць. Але при цьому повинна бути гарантія в тій частині, що особа повинна пропрацювати у роботодавця зазначений період, і не більше ми будемо відшкодовувати не більше, ніж 6 місяців. Це знову ж таки є для нашої молоді шанс працевлаштуватися.
Було введено певні заходи і щодо подолання тривалого безробіття.
Роботодавцю, що працевлаштовує особу, яка перебуває в статусі зареєстрованого безробітного протягом 6 місяців, за направленням центру зайнятості строком не менше, ніж на 6 місяців, ми будемо компенсувати фактичні витрати у розмірі єдиного соціального внеску за кожного особу.
Також вводяться нові підходи щодо виплати допомоги по безробіттю.
Залежність підтримки безробітних від тривалості саме трудового стажу. Так? Ці нові принципи будуть призначатися і заохочувати до більш тривалого легального працевлаштування, але ж отримання допомоги по безробіттю. І воно буде варіюватися. Якщо в нас зараз було допомога по безробіттю призначалася від 9 місяців до року або до настання пенсійного віку, у кожного був свій тривалість допомоги, то зараз уже саме буде прив'язано від страхового стажу.
Відбулося і осучаснення підходів щодо підходящої роботи.
Вона буде залежати, по-перше, від професійного рівня, від освітньої, від заробітної плати, від середньої заробітної плати, яку отримувала особа за попереднім місцем роботи. Але уже тут буде те ж саме зменшуватися вимоги до середньої заробітної плати за попереднім місцем роботи. Якщо безробітний перебуває у статусі безробітного у нас 90 днів, то вже буде до нього враховуватися заробітна плата не нижче розміру заробітної плати за останнім місцем роботи. Якщо безробітний буде перебувати у нас від 90 до 180 днів, то саме вже підходяща буде робота з розміром заробітної плати від його, яка була за попереднім, 60%.